18 липня 2025, місто Рівне, Україна. Сорт полуниці нейтрального світового дня, постійного плодоношення Altess. Ягода смачнюча від травня місяця до самих морозів. Ось вона цвіте, ось вона ягода, ось вона пускає вусики. І ось так постійно. Ось така в неї врожайність. Ось такі в неї ягідки. Дуже класний сорт. Мені дуже подобається. Єдине, що буває, за дуже-дуже пізно дає вуса. Ось на вусах він квітує. Але гарно себе почуває. Він, маю надію, лишиться в мене надовго. Ось така ягідка. Ну що, покоштуємо зараз якусь маленьку, карявеньку, саму несмачну. <laughs> Я то знаю, що це смачніший сорт. Зараз покоштую, покажу вам, яка вона всередині. Світленька. Кислиночка ледь-ледь-ледь відчутна. Вона мені така, як ананасик нагадує. Ви знаєте, вона не з м'яких таких ягід, тобто, якщо вам на дачу кілометрів 30, вона додому доїде. Але всередині вона м'якенька. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Гарних всім врожаїв!